Володимирівна, мій спонсор Маланчук Олена Григорівна, діамантовий директор. Я у статусі директор, мій вищестоящий спонсор Анна Бойко і Павло Бойко. От цього статусу я досягла дуже швидко, за один місяць. Я прийшла і вирішила, що я повинна все спробувати. І тоді мені набагато буде краще і впевненіше відповідати про результати цієї продукції, бо я прийшла і націлилась одразу на результат, на роботу. За три місяці я зробила директора, ще за три місяці консультант директора. І так, чого сидіти і чекати? <laughs> Треба рухатись, запрошувати. Продукція дуже дієва, дуже хороша і вона широкого вжитку. Кожного дня потрібна в нашому домі. Ті ж самі пасти, шампуні. Шампуні – це взагалі чудо із чудес, тому що в мене взагалі було випало волосся, а тридцять дев'ятий шампунь його повністю відновив. Бачите, вже і прямо така коса в мене гарна виросла. Да. Тому дякую за такий диплом і продовжую споживати, бути постійним споживачем, раджу всім. І не сидіть довго на своїх статусах, рухайтесь вперед. Попереду дуже великі гроші і визнання.
Такі дівчата — це наше майбутнє.
Да, красуні.
Молодежь, молодежь.
Красуні.